Христос родився, слава Україні, слава Збройним силам України. З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас 1 січня. Всіх підписників і так всіх українців поздоровляю з Новим роком переможним. Думаємо, це всі хочуть цього року, щоб була перемога для України. Тому що дуже, як то кажеться, людям тяжко. А так як я веду свій блог по вирощуванню, де можна купити, то я якраз тепер, це сьогодні ж кажу, 1 січня, і з 10 десь січня відкриваються всі сайти, де можна купити насіння. Я зараз детальніше розкажу, де насіння можна купити, де мульчу можна купити і де можна купити навіть міндобрива. Редиска у нас, бачите, посіяна першого. Вона стоїть, звичайно, але трошки помаленьку йде, так як під тим замерзнути, вона не замерзне. Багато пишуть мені, що може замерзнути редиска. Но я думаю, не замерзне. Не замерзне, тому що два агроволокна, морози хай 15 градусів, нічого їй не буде. Це точно провірено, у мене було таке на півдні України. А зараз детальніше покажу вам, розкажу про мульчу, де я брав мульчу, припустимо, в одному, так як я був рекламував, чи говорив про агротерем, що ми брали касети там, брали краніки на каплю, саму каплю ми брали, багато чого, і насіння ми брали в агротеремі. Це є одне. І плівку на тепличку теж в агротеремі. Сітку затиняючу, агроволокно, це можна і різне насіння можна виписати в агротеремі. Дивимося на сайтах, тому що ціни різні. Не візьміть по одній капусті агресор. Я загуглив і дивився, всі сайти мають різні ціни. Від 1300 до 1500 з копійками. Одна сама пачка, це хто хоче, як то кажуть, заробити. Во. А так переважно 1240-1300 гривень стоїть пачка зараз, 10 з половиною тисяч, тисячу, най буде 300, це семенів 2,5 тисячі. Це агресор F1 капуста, пізня капуста. Вона середня називається, ну, переважно пізня, вона 5 місяців лежить, якщо вже буде готова. О, це можна цьому. Гролін, це можна взяти міндобрива, як ми вже показували, в мене було міндобрива різні. Ми брали в Фазенді. Міндобрива взяти в Фазенді. Хоч можна там теж взяти, яких немає у вас. Це я кажу, не реклама, просто люди дуже багато питають, де такі добрі ціни. Навіть мене питали по мульчі, Питав мій знайомий з Херсонщини, зараз живе на Одещині, Паша, привіт. О, і він теж мене питав по мульчі. Я всюди ж мульчу пройшовся на кавун чи на перець 80 чи метри, яка вам підходить. І я придивився, у нас був в Великих Копанях «Щоб росло». Магазин такий. Просто кажу, це опять не реклама, а ще люди можуть собі купити. Є мульча. Мульча — це яка стелиться на землю, прикидається і садиться розсада. Капля під низом йде і садиться розсада поверху. Це щоб і тепло було, і бур'ян не росте, і тепло коріння, і волога. Це дається, от така я взяв 80-ку, хочу посадити трохи перцю і хочу посадити кавуна. А чому треба? Бо треба. Кажу, менше буде тоді гербіцидів, нічого не треба, а доглядаєте міждурядкою, можна пройтися от таким нашим другом. От таким нашим другом, бачите, це мотоблоком. Міждурядку пройдетесь і буде все чисто у вас, і на цьому буде рости. Це я брав «Щоб росло». Сайт такий теж є. Магазин сам є, я бачу, і в Закарпатті є, і бачив, що є в нас на Херсонщині, хоч він каже, був у Великих Копанях. Це для... І теж там є насіння різні, що хочете, можете брати. А переважно, якщо хочете одним що купити, це Агротерем. Агротерем з 10-го, бо я заходив, де що мені треба. Я заходив, виписував і насіння собі виписав, то буде з 10 січня, 9-10 січня. Якщо ви хочете брати на одному сайті, ви можете собі взяти, кажу, в Агротерем зайшли, ті самі касети, вам просто прийде одна посилка, там, ну, до 30 вважається кілограм, але воно все легкеньке, може прийти одна посилка, але ви можете багато чого набрати. Можете то саме насіння взяти, крани взяти до, отакі крани, бачите, о, зараз покажу. О, бачите, отакі крани взяти, це щоб поливати на каплю. Ну і там все є. Що хочете, то можете там заказати. Можете заказати і агроволокно теж, ціни там дешевші. По сайтах я дивився, ціни просто дешевші. Ви вибирайте, де ціни. Буде одна та сама, ну, той самий агроволокно, а по різних сайтах різні ціни. Тут ціни вмерені і можна купляти. Так само і насіння. Можете заказати плівку, можете заказати там краніки, касети. Там і земля, і є різні субстрати, земля, щоб засипати. Так само, як я отаку маю сумку, і тут в мене є вже трошки різні насіння, бачите, кусочками різні в мене тут є насіння.
І я собі теж взяв насіння, купив. Я собі взяв капусту, капусту взяв. От в мене є все, що тут є. Взяв капусту, капусту я взяв, довго чекав, була по 10 тисяч, а так як я молоду капусту садив переважно, я взяв козачок. Бачите? Козачок. Зараз вони фасовку роблять меншу, щоб більше платити. Тут 500 насінин, 90 гривень. Я взяв 4 тисячі, подивлюся, як воно буде, що до чого. Це я вам говорю по насінню. Кажу, можете брати і насіння, все, що хочете. І в наш той, я ще не доказав, той новий рік, щоб ми нехай тут виростили, але по осені своїми, що ми це все зберемо, трошки на дорогу, щоб нам було, і своєю, як то кажеться, продукцією, щоб нам далі жити, поїхали на Херсонщину. Це всі хочуть. Дуже багато народу є. Я тут спілкуюся навіть з ВПО, і вони кожен хоче додому. Хоч вже, считайте, скоро 2 роки. Через місяць буде 2 роки, як на нас ворог напав. Напав, це була війна, так як ми чули його, бачили його, спілкувалися з ним. Я маю в виду з ворогом. О, бо дуже багато і приходили. І так воно було лячно, звичайно, дітям лячно, та й внукам, бо то не то, що треба. А зараз є, перезвонюємося, і люди, які на тій стороні, взагалі говорять, що немає, як то кажеться, ну, хто, як то говориться, до них вже приспособився, за них йде, як ми ще називаємо їх колаборанти. Звичайно, вони і будуть. Я не кажу, що там всі. Там є люди, що й чекають, звичайно, які що не люблять руський, як то кажеться, мір, це все остальне, то, що вони наробили для нас, бо дуже гіркого наробили. О, я навіть теж, хоч там і лишилось дещо моє, як то кажеться, все лишилося. Ну, але бачите, хочемо все рівно додому. Всі хочуть додому. І ще би скоріше закінчилась та війна, звичайно. І на перші тяжко буде, дуже перші роки буде, але хочемо, щоб все рівно була наша Україна процвітаюча, щоб ми вирощували так, що ми вміємо. Тому що пусти їх на ту землю, вони вирощувати не будуть. Всі, що вирощували, вже уїхали. Там можуть деякі лишитися, що навчити, але вони не можуть, не вміють робити. Був я в Росії, був я по цьому, це давно, 87-ті роки, це все я бачив. Це все я бачив, так що нема цього, як то кажеться, у них, щоб до роботи.
Ну, а зараз в даний час то ми бачимо взагалі. Робота це їхня. За гроші йти вбивати чужий народ, ще й на другу в країну напасти. Оце їхня робота. Це в мене такий блог трошки. Я вам показав по редиски. Редиска росте, тут волога є. Бачите, не вимерзло, що на середині не вимерзло, було до 13 градусів, що не вимерзло по цьому. Зараз передають ще дощі, а потім морози. З 10-го знову морози. Ну, там є до 5, до 8 градусів. Це не страшно. Зараз сонце буде йти до гори, щоб ви не забули. Дехто каже, та тут не варто. Варто, варто тільки сіяти десь, можна і в кінці січня. В кінці січня посіяти редиску, змочити, накрити. Сонце піднімається, гріє поверхність, вона росте. Не буде в березні початку, буде в кінці березня, на початку квітня. Різниця між півднем і заходом є місяць, це точно. Я вже провів. От і можна почути знову у нас вже другий раз сирена. Бачите? І це так кожен день. От як нас з Новим роком вітає такі добрі знайомі Путін. Бачите? Не дасть українцям жити. А що не дасть? Тому що ми роботящі. І він це не хоче, щоб ми показалась країна краще за ню. Був я в Росії, бачив, кажу, це було давно. Нищета по селах. І у нас пішов дощик. Сирена і дощик. Так що, ще раз скажу вам, можна насіння в агротеремі, плівка, мульча, кажу, довго шукав, щоб росло, можна знайти. Це, щоб ви знали, там теж насіння, це є Херсонщина, тепер агротерем Одещина. І Запоріжжя це фазенда. Там теж можна набрати, які у вас не є насіння. Зато насіння провірене того самого кавуна. Я брав, що в агротеремі, що в фазенді, дуже добра схожість. Це саме головне. О. Але всі насіння я би радив, хто хоче займатися, сіяти в касети. Ну, це я кажу, якщо для себе. Так, якщо на продаж, як тут займаються, то будь ласка. А так, касети для себе, два рази покірував чи раз, меншу касету, потім другу, і собі висаджую вже в полі. Буде все в мене впереді, буде мульча, буде накривання, буде рання капуста, буде багато чого. Дивимося канал, бо я бачу зараз, ну як, огляди є слабенькі, нема теми, але буде, все буде. Це не Херсонщина, звичайно, все буде. А ходити так, збирати, я деколи показую своїх хлопців, як то кажеться, підписників. Вони теж дещо інтересне мають і мені пересилають, я їм, як то кажеться, ну, показую, розказую і Вони мені тим відео показуються, я кидаю свої YouTube. Так що до побачення. Ще раз всіх з Новим роком. Хто вже святкував, ще є свята, ще є шосте, сьоме. О, святкуємо. Ну, яке це святкування? Це вже не це святкування, це я вам скажу. Навіть Новий рік не той, Різдво не то, це вже не це. Просто люди збираються. Ну, це є, як то кажеться, обичай, як то кажеться. Обично садиться, підтримується саму, як то кажуть, то саме свято. А так, всім здоров'я, Україні перемоги і всіх з Новим роком перемоги. Я буду так називати. До побачення.